Грають музиканти, мелодії прості, їдуть на весілля і всі кінці в гості, їдуть на весілля і всі кінці в гості. Гей, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава. Гей, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава. А молода пара, щоб була здорова, прислав телеграму Стрийко ізі Львова, прислав телеграму Стрийко ізі Львова. Гей, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава. Гей, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава. Так гуляють гості, що немає ради, їде вуйко з Польщі, цьотка із Канади, їде вуйко з Польщі, цьотка із Канади. Ой, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава. Ой, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава. Хай побачуть гості на всю Україну, ой, яку я маю файну старостину, ой, яку я маю файну старостину. Ой, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава. Гей, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава. Ви, музики, грайте, а ви, люди, чуйте, старі йдіть додому, молоді ночуйте, старі йдіть додому, молоді ночуйте. Ой, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава. Гей, гоп, забава для молодих слава, жених Трускавецький, дівка з Борислава.